Добрий день, хлопці. Причина зупинки, стаття 35, 50. Ваша машинка є на іноземній реєстрацію. Це є підстава для перевірки документів. Страховий ну, поліс. Машина загнана, є страховий поліс, все є. Да. Ну, Машина бока під митним контролем, там що є, нема, там, от, будь ласка. Страховка. Потечний контроль, Якщо ви не знаєте, це є транзитні номера, туди страховка і, і все, і все. Оце я їздю по всій Європі. Як технічний контроль може бути на європейські номера, якщо вона ще на обліку у нас не стоїть? Про що ви говорите? Ну, так мені треба її вже якось на учет поставити, чи як я її маю на учет поставити? Ну, Так будьте якось ну, трошки включайте голову, я розумію. І тоді будете все понімати, хлопці. Я зараз поїду, поставлю її на облік. Дивіться, У мене є ось сертифікат відповідності, який я маю поїхати зробити. Ну от, дивіться, є сертифікат відповідності? Є. Є повністю всі документи. Зараз на фірмі забираю, їдемо ставимо на облік. І потім я роблю тихосмотр, роблю страховку, роблю е, таріровку так, на українські номера. Все все ясно чи не ясно? Підішіть до мене, до тебе навіть кормотонів документ, яку нас такі нормальні. Це було сертифікат є, він є. Так а він вам взагалі, ну, ви до нього взагалі ніякого відношення не маєте до сертифікату. Це він тільки для постановки на облік. А то, що ви собі там возобновили, що маємо це мати, не маємо. по закону заробити, як ви вважаєте, Хочете? Що по закону? Ви хочете по закону робити. Ну, що по закону, об'ясніть мені, що по закону, я не так зробив. Є стаття 35 закону України про дорожній рух. Ну. Вказано, що вантажний транспортний засіб має пройти у військові технічні контролі. Правильно, тільки він має бути зареєстрований в Україні, правильно? Ну, а він розмитнений, він в мене на транзитних номерах, хлопці. У мене є транзитні номера, зараз я ось на кругу.